Велнео well, бути стрункою легко. Так, ми знаємо відповідь на питання, щоб таке з'їсти, щоб схуднути. Хочете швидко позбутися зайвих кілограмів? Не любите бути голодними? Дратує рахувати калорії? Любите здорову, якісну їжу, багату вітамінами і мінералами? Якщо ваша відповідь на всі питання так, у нас є рішення для вас. Велнео well, представляє новітній низькокалорійний продукт з високою харчовою цінністю. Шоколадний шейк і овочевий суп від Велнео well Go4Slim. Ідеальне доповнення для вашого раціону, що допоможе вам почуватися ситими та позбутися кілограмів, які вас так дратують. Без голодування, без недоїдання, без підрахунку калорій. Представляємо Велнео. Well шоколадний шейк і овочевий суп. Це смачні страви, які допоможуть вам позбутися відчуття голоду. Додайте 200 мл знежиреного молока або води і отримайте смачний низькокалорійний шоколадний напій, що відверне ваші думки від шкідливої, жирної та солодкої їжі. Просто розчиніть один пакетик у теплому молоці або воді, і ваша страва буде готова за 20 секунд. На ваш вибір! Шейк зі смаком шоколаду або смачний овочевий суп. Вони замінять низькокалорійні страви вітамінним зарядом та відмінним смаком. Замість калорій ви отримуєте усі необхідні вітаміни і мінерали. Худнути просто та легко. Ви почуваєтеся ситими та втрачаєте вагу водночас. Перші результати не змусять себе чекати. Дієтичні продукти від Волнео це чудовий варіант харчування в напружені робочі дні. Можете брати їх з собою будь-куди та готувати смачні дієтичні страви за секунди. Дзвоніть зараз, і оператори ознайомлять вас з усіма продуктами лінії Валнео Гофослін. Вся продукція «Велнео» виготовлена тільки з натуральних інгредієнтів та в країнах Європейського Союзу.